Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І сьогодні ми вирішили попросити бучанців зачитати вірші Тараса Шевченка.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
О батько нації, великий наш Тарас, своїм народженням ти шанс дав Україні, лишив нам заповіти як наказ, а ми їх не виконуємо донині. Твої вірші читаєм поміж всім і йдем до пам'ятника квіти покладати. Ти так любив Україну свою, мабуть, нам не дано того пізнати.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно, тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я, я, на, я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, немає в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужні ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче, то болить. Чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю, умер би, оруючи на ниві.
Нічого б в світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верби похилилась, а аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдались нехрещені діти.
Обов'язково поставте лайк цьому відео і поширте серед ваших друзів та знайомих. І пам'ятайте, Шевченко в кожному з нас.